Ми живемо в номері 20, але тут ось номер 20. Тут дуже гарно. Тут є водичка, холодильник общий. Ось такі люстри і світ. Тепер я покажу нашу кімнату. Ось такі двері. Далі у нас тут тапочки для гостей, гардероб та телевізор. Також градусник показує температуру. Включатель та розетка. Потім невеличкий стол, мій трон, стула і тут ванна кімната. Також є дві двохспальні ліжка і ось такий коврик, дві тумбочки з другої сторони. І ось балкон. Над кожним ліжком висять картини, є зарядне. І ось над другим ліжком. Ось такі люстри по всій кімнаті. Тепер я вам покажу ванну кімнату. Ось такі тут двері. І у нас тут йде світло і звичайна витяжка. Далі тут пусто, нічого немає, а тут можна сушити лишні сапоги. Потім нам дали фен. І тут є тумбочка. В наборі нам предлагали мило і шампунь. Далі ось така тумбочка, кран з гарячою та холодною водою. Ось тут можна сушити все, туалет і рушнички. Також є душова кабіна, кран, бальзам і шампунь. І ось тут купатися. Також тут ось така красива нога, щоб не було слизько. Мабуть, це 50 розмір, а навіть і більше. Дуже велика нога. Також мусорка.
Ось така ванна кімната. Зараз я покажу наш балкон. Ось тут такий вид з третього етажа. Тут ось пусто, нічого немає. Там розетка, щоб включати гірлянду. Наверху ось така люстра, подсветка ночью. І тут можна сідати і сидіти. Там розетка і той, хто куре. Пепельниця. Ось світ. Дуже красиво. І ось отакі ось всі двері і вікно. Там на дворі у нас є горки, качели і беседки. Ось такі гори, небо красиве. І дуже холодно, у нас 18 градусів морозу. Кстати, там є мусорка. <laughs> Ось так тут гарно.